Вітаю у промову. Сьогодні говоритимемо про прикметник прикрий. Так, перше значення, що спадає на думку, той, що викликає негативні емоції, неприємний. Але це слово має й інше значення – дуже сильний. Тому, коли говоримо прикрий дощ, прикрий звук, прикра темрява, це не про приємність, а про силу, інтенсивність. Прикметники прикрий та неприємний – синоніми, однак не тотожні за значенням. Неприємний означає, що якась особа, дія чи явище викликають у когось почуття незадоволення, незручності, наприклад, неприємна людина чи неприємна робота. А ось слово «прикрий» передає більш негативні емоції. Прикра помилка, прикре розчарування, прикра образа. Говоріть українською правильно, не припускайтеся прикрих помилок та оминайте неприємних людей.